А, всім привіт! Невже я до цього доросла? Я створила свій канал, ютуб канал. Так, я знаю, що, напевне, дуже складно слухати людину, яку ви не знаєте, і чого вона так радіє, тому що, насправді, щоб до цього дойти, треба було пройти.
Великий, великий шлях.
І е, сьогодні я хотіла би просто звернутися до кожного з вас, кого зацікавило це відео, просто додивіться його до кінця, так як це моє перше відео, і я тут хочу дуже багато чого цікавого розкрити, розповісти, розповісти і про себе, розповісти взагалі, хто я така, чому мене потрібно слухати. А звати мене Іра. Я Ірина Vsesvit. І якщо ви мене не знаєте, я вас дуже прошу ще раз залишайтесь і послухайте до кінця, тому що сьогодні я хочу відкрити дуже класну тему, про яку скажу трошки пізніше, але тема ця може допомогти вам просто змінити ваше уявлення про своє життя і про себе. Так? І якщо ви зі мною вже знайомі, то, звісно, ви знаєте, що я є духовним провідником і я веду цей шлях не теоретично, а через власний досвід я проходжу, через власні трансформації, власні інструменти, і це все я передаю людям і веду їх, якби допомагаю їм проходити цей свій шлях. Так? І насправді я створила дуже багато різних проєктів в сфері духовності та саморозвитку. В мене є онлайн-ретрит, який працює вже рік, і це неймовірний простір, де люди разом зі мною проходять свій шлях змін. Я ділюсь з ними інструментами, лекціями, подкастами, медитаціями, які не просто дають нову інформацію, а реально змінюють життя, своє життя. І найголовніше, люди отримують від цього нові стани. Да? Це моє бачення цього всього, це моя діяльність, да? Нове відчуття себе, новий рівень усвідомленості, нова якість життя. Також я роблю енергетичні розбори по даті народження. І е, насправді я не люблю дуже якоїсь сухої інформації, да? Я роблю глибокі індивідуальні аналізи, які допомагають кожній людині, яка приходить до мене, пізнати себе, зрозуміти свої сильні та слабкі сторони і, звісно, побачити своє покликання і свій шлях, зрозуміти, як змінювати своє життя на краще. Крім цього, я проводила і проводжу багато різних марафонів. Також в мене є медитативні проекти, да, стосовно медитацій, тому що медитація, на мою думку, це найглибший інструмент, найпотужніший, найсильніший інструмент, який допомагає людині змінюватися. В мене є дві посвяти рейки, і це дає мені більше глибинних можливостей в роботі з людьми. Я маю великий практичний досвід, і я людина, яка про що говорить, про що кому розповідає, це тільки про те, що я прожила сама на своєму досвіді.
Я знаю, що таке панічні атаки, я знаю, що таке, коли життя буквально руйнується, тому що в мене так було після трьох аварій за один рік. Все це перевернуло мою реальність з ніг на голову. І саме через це я вирішила не стояти на місці, не жалітися, не впадати в стан жертви, а змінювати своє життя. Я почала працювати над собою, і тепер, насправді, я вчуся бути ще щасливішою, чим на даний момент. З кожним днем я просто відчуваю щастя, відчуваю цей стан, який я напрацьовую щодня. Я займаюся улюбленою справою, я розвиваюся як жінка, як особистість, і щодня відкриваю нові можливості для усіх бажаючих та людей, які вибирають в цьому мою допомогу. І одна з важливих частин мого життєвого шляху – це творчість. Тому що все життя я насправді дуже творча людина. Я писала вірші і завжди мріяла написати книгу. Але так сталося, що моя мрія здійснилася зовсім не так, як я про це взагалі мріяла чи уявляла. Я створила абсолютно унікальний формат – книгу душі. Це індивідуальна книга, яку я пишу для кожної людини, яка звертається до мене. Я єдина в Україні, яка це робить. В цій книзі є повний розбір, звісно, по даті глибини, повний розбір по даті народження. Але найголовніше, що вона створюється під конкретну е, людину. Якщо ви приходите до мене зі своїм запитом, то я розбираю саме його. Я працюю зі всіма сферами вашого життя. Книга виглядає в електронному форматі, так як електронна книга. Вона дуже дизайнерськи класно оформлена, з вашими фотографіями, да? І коли ви відкриваєте її, ви читаєте книгу про себе. Тобто це не біографія зірки чи відомої якоїсь особистості. Біографія – це книга, це все, що написано про вас. Тобто читаєте ви книгу саме про себе. Ми, звісно, з вами звикли, да, що от в мене такий просто якби, бачення таке, ми завжди про когось читаємо книги. Ми читаємо про когось відомого, про успішних, про знаменитих. А ось книга, яку ви будете тримати в своїх руках, буде говорити лише про вас. І мені здається, бачачи там своє ім'я, ваш шлях, ваші особливості, ваш, вашу унікальність, це неймовірне просто відчуття. Тому що коли ви бачите, що ваше життя – це вже історія, яку варто читати, і ось якраз це дуже має великий сенс і велике значення. І знаєте, завдяки цим книгах, книгам сотні людей вже відчули себе особливими. Вони почали пізнавати себе, відкривати в собі свої таланти, любити себе, вірити в себе, да, вірити в свою силу, відкривати цю силу. Так? Вони перестали сприймати себе як середньостатистичних е, людей і відчули свою цінність, відчули, що людина, яка читає про себе, яка фокусується на собі, варта всього найкращого. І навіть того, що про неї була написана книга. Це і є мій шлях. Я обрала його свідомо. Так, моє призначення – допомагати людям відчувати себе і своє світло, відчувати свою значимість та свою унікальність. Бо коли людина змінює себе, вона змінює все своє живе навколо, все своє життя навколо. І тому сьогодні я хотіла би з вами поговорити про дуже класну таку глибинну тему, шлях до себе, як відчути справжню внутрішню силу і як знайти свій справжній шлях, якщо ви в цьому, наприклад, сумніваєтесь. І перше, що я хочу поговорити, що багато хто з нас завжди е, може задавати собі одне питання: де, е, де я втратила себе, чому я не відчуваю контакту з собою. Кожен з нас приходить в цей світ чистими листами. Та? Дитина ще не думає, як її сприймають інші люди. Дитина не думає про те, правильно вона сміється, чи нормально вона плаче, чи правильно вона виражає свої емоції. Всі ми з вами були такими дітьми. Ми просто знали, що ми просто є. Ми відчували, чого хотіли, ми виражали це, да? Але з часом щось почало змінюватися. Ми почали переставати чути себе. Я пам'ятаю, як в дитинстві я дуже-дуже явно, особливо зараз, ось в цьому періоді мого життя, мені ці спогади дуже сильно виринають. Та? І я просто розуміла, наскільки я тоді себе розуміла і відчувала, тому що вже зараз повернула цю здатність знову. Перша причина, коли я почала себе втрачати, я думаю, вам відгукнеться це теж, коли ви почали себе втрачати, це зовнішні очікування інших людей. Це коли нам казали, будь слухняним, це коли нам казали, не роби так, це соромно, це неправильно. І ми починали відчувати, ага, щоби мене любили, мені потрібно виконувати те, що мені постійно говорять. А особливо, що говорять через крик, через якийсь примус і так далі. І це був перший крок, коли ми зрозуміли, що я така, яка я є, я чомусь не підходжу людям, ем, я чомусь їм не подобаюсь, і мені потрібно, напевно, щось з собою робити, бо зі мною щось не так. Звісно, далі нам починають нав'язувати роль. Да? В кожного є соціальні ролі, ви, думаю, не раз за це чули, але дивися, ти маєш бути гарною донькою, слухняною донькою чи сином. Дивися, ти маєш бути прекрасною дружиною, який тебе чоловік захоче, який тебе полюбить, якщо ти не будеш хозяйкою, якщо ти не будеш справжньою якоюсь. Да? Дивися, учні, відмінники, вони класні, якщо ти маєш погані оцінки, ти поганий. Дивися, друзі, друзі роблять те або те не роблять. Тебе не будуть приймати такою, як ти є, ти маєш відповідати якимось нормам і так далі, якимось ролям. Да? І коли ми недобрі доньки або погані працівники, ми тоді знову замислюємо, я взагалі така, і чи я хто такий, да? І взагалі що з цим робити. Далі відбувається, як я кажу, вкорінення цього всього, да? Страх бути не тим, не тією. Тобто нас вчать, що є якийсь правильний шлях, є правильні професії, правильні рішення, і ми боїмося відхилятись від цієї правильності. Якщо я не така, як інші, то раптом мене не приймуть. Раптом я залишуся одна, і цей страх стає щоразу дуже-дуже сильним, який змушує нас придушувати власні бажання. Як це виглядає в житті? Я навіть на прикладі можу привести, ви просто відчуваєте, чи відгукується це вам.
Людина працює на роботі, яка їй не подобається, але людина боїться змін, тому що це є стабільно. Стабільно – це хоча б відомо як, не, не десь там, де зміни, це не зрозуміло як, це е, небезпека, розумієте? Або хтось, наприклад, в стосунках боїться піти з цих стосунків, хоча стосунки, наприклад, були створені не через любов, а через те, що всі вже навкруги в стосунках одна я чи один я е, був один, так? І ми боїмося, ми боїмося бути не як усі. Або хтось щодня носить маску, хтось щодня усміхається, а додому приходить ввечері, відчуває ось цю таку порожнечу, тому що не знає людина, чого вона насправді хоче. І ось тут з нами йде найважливіше, це втрачений контакт з собою завжди відчувається як внутрішня, внутрішня порожнеча. Коли ми ніби живемо, але насправді живемо тільки зовні. Ну, тобто функціонує тіло, очі дивляться, руки роблять, а всередині порожнеча. Да? Е, і навіть коли ми з вами досягаємо тіл, цілей, які ми хочемо, але всередині ми відчуваємо цю порожнечу, відповідно, е, в нас не буде радості від цих цілей. Да? Ну, досягли цілі і досягли. А щоб так радіти по-справжньому, да? Коли досягаєш цілі, немає такого. Так? І тому перший крок, що нам потрібно взагалі зробити в таких випадках, це що? Просто визнати. Так, я перестала себе чути. Так, я зараз відчуваю, що я знаходжусь саме в такому моменті. Да? Знаєте, коли перший раз я визнала, що я себе не чую, тоді моє життя було най, в найжахливішому стані. Да? Тоді я все, що в житті мала, мені все не подобалось. Мені не подобалась ситуація, мені не подобалось оточення, мені не подобалась робота, діяльність моя, мені не подобались чоловіки, які в мене на шляху були, да? Мені не подобалось відносини з батьками, мені не подобалось абсолютно все, мені не подобалось навіть, як я виглядаю, мені не подобалась я, тому що я не розуміла, чому мені стільки болі, чому мені стільки злості, стільки образ, чому цей світ такий несправедливий, чому з ним воювати потрібно постійно, щось доказувати, чому потрібно виборювати все місце під сонцем і так далі. І я в той момент навіть не могла усвідомити і зрозуміти те, що насправді все те, що я думаю, це просто дзеркало моєї душі, це просто мій внутрішній стан показував, що зовні відбувається. Для того, щоб я усвідомила, дивися, твоє зовнішнє, це насправді не, не люди такі, не світ такий, а це твоя просто проекція твого внутрішнього стану. І треба звернути увагу на себе було. Але я дуже довго, довго не звертала уваги і допускала всіх тих ряд жахливих подій, які стались в моєму житті, тому що не знала як, не розуміла і не шукала. Не шукала відповіді, не шукала інструменти, як це змінити. І взагалі не шукала, а жила ось в цьому стані жертви, да, втраченої себе дуже-дуже довгий період часу. І е, єдине, що, знаєте, постійно сварилася з Богом, чому ти так несправедливо зі мною вчиняєш, і чому всі біди, е, все, що в цьому житті є, все падає на мене, а не на інших, а в інших так все добре. Ось так от було, да.
І знаєте, коли починають шукати все ж таки люди відповіді на важливі питання, ми стикаємося з чим? Ну, перше за все, це з нашими думками, да? Тому що важко зрозуміти в цих думках, що справді йде від душі, та? Що справді ми хочемо, а де насправді є продукт ось цих страхів, ось сумнівів, установок, да? Де це працює, а де душа. Де, де ми справжні, а де ось те нав'язане. Тобто, так, знаєте, от я навіть зараз говорю, я просто згадую цей хаос, коли ти не розумієш взагалі, що твоє, що не твоє, що нав'язане, що вчіплене, що прийшло. Навіть просто елементарно, коли мене запитували, чого ти хочеш від життя, я не могла відповісти на це питання. І я думаю, дуже багато людей, тому що так само не можуть відповісти на це питання, тому що я навіть не, не просто думаю, я впевнена, бо люди, клієнти, які до мене приходять, в перші, в перших моментах роботи з ними я запитую їх за це, і вони не можуть дати відповідь на це питання. Да, часто буває таке, що, знаєте, ось ці думки, вони завжди блокують, вони, а що, а що, а що, якщо я помиляюсь, а що скажуть інші, а що, якщо я вже втрачена, втратила весь час, я вже не молода, в мене там вже нема на це змоги, енергії, ресурсу, та на що мені вже пізно. Оці всі, всі такі, знаєте, думки, які створюють внутрішню напругу, вони насправді нічого нам хорошого не дають. Да? Вони змушують нас стояти на одному місці і нічого не міняти. Тому що це, знаєте, такі думки-стопи, які не дають рухатись далі. І тому, якщо ви відчуваєте, що вас от переповнено прямо в голові оцих всіх думок, зрозумійте, це шум. Шум, який треба подолати, це шум, який треба забрати. Тому що через цей шум ви не можете почути себе істину. Ви не можете почути свій внутрішній голос. Адже свій внутрішній голос, дивіться, він працює, він говорить іншою мовою, він не лякає. Він навпаки, цей голос показує, як буде добре, як буде комфортно, як буде класно, як буде суперово, тобто як буде задоволення, да? Ось цей голос. І коли я, наприклад, от пам'ятаю, як я почала чути цей голос, я завжди його чула, але є різниця, коли ми його чуємо, і є різниця між тим, чи ми йому довіряємо, чи ми прислухаємося до нього, да? Чи ми даємо йому право бути авторитетом для нас. Тому що насправді, коли ми втрачаємо себе, ми ігноримо цей голос. І все одно потім виходить так, знаєте, я думаю, ви не раз чули слово «блін, моя інтуїція була права, я ж це відчувала, але все одно взяла, зробила, як сказав мені розум». Да? І скільки раз так було в мене в житті, що коли я знала, що треба послухатись, я прям це відчула, але не слухалась, і все одно виходило так, як я відчувала. І е, коли я зараз вже дійшла до іншого е, етапу, да, ось цього усвідомлення, і коли я чую свій голос, він вже говорить набагато голосніше, я йому вірю, свято вірю абсолютно, да, коли мені щось хочеться зробити, і якщо я відчуваю е, згоду, значить я так і роблю. І це дуже круто, це потужно, це уявіть собі, що е, ви собі зробили, знаєте, змінили налаштування, і вам тепер не потрібно шукати інших людей, які б вам підтвердили, права я чи не права, туди я йду чи не туди. Тобто вам не треба ні з ким про це говорити, ні з ким радитись, да, і ні від кого не отримувати дозвіл, розумієте? І от коли в мене от такий процес відбувся, це настільки дивовижно, що в тебе немов з'явився отакий дороговказник, компас і дуже класний друг. Да, ще не, не досконало, завжди є куди рости, завжди є куди зростати, і це дуже класно теж. Тому що на цій землі ми для, саме для цього, да, ми для розвитку, ми для зростання. Але коли ми починаємо чути цей голос, це насправді дуже прекрасно, це дуже чудово. Я м, завжди говорю про те, що у нас є свята трійця, у нас є тіло, у нас є розум і душа. І е, наша задача взагалі жити в гармонії, да, з цим тріо. Да? Але люди, на жаль, як лебідь, рак і щука, тіло тягне в одне, одну, в один бік, розум в інший, душа взагалі десь в третє місце. І немає цієї гармонії, тому ми, знаєте, з вами не, не відчуваємо себе цілісними, не відчуваємо себе відпочившими, не відчуваємо себе енергетично наповненими, не відчуваємо себе, що ми живемо це життя в злагоді, знаєте, в якійсь такій гармонії, в такому м- дозволі, дозволі, що все класно, що все круто, що все, е, все так, як має бути. І також, е, знаєте, коли в нас є ризик е, прожити своє життя, опираючись лише на думки, а не внутрішнє, відповідно, у нас буде відчуття постійних сумнівів. Правильно, неправильно, зробила, ага, винувата, получиш за це і так далі. Тобто такі, знаєте, моменти в житті, які просто показують, я, я пам'ятаю, мої думки завжди були підтвердженням тільки того, що будь-яка моя помилка, це я, значить, дуже погана людина вже. Це я вже така, боже, я вже так напартачила, так накосячила, я вже такий лох, я вже таке щось витворяю, боже, ну як я могла влізти в такі ситуації, як я могла допустити такі ситуації. Вічне відчуття провини за себе, вічне відчуття сорому за себе, так? Це саме тоді, коли наш мозок керує нами. Да? Коли почала керувати душа, тобто ми вернулися до свого джерела, так як має бути. Навпаки, я бачу, яка я умнічка, яка я молодець в багатьох моментах. Це не з позиції гордині, корони, да, абсолютно не з цієї позиції, а з позиції того, що е, я помічаю е, все те прекрасне, що я можу бути, як я можу бути корисною для себе, для людей. Я помічаю все те прекрасне, що по праву народження мені належить, да? Любов, е, любов від вищих сил, від батьків моїх, любов самої себе і так далі. Це неймовірні відчуття, неймовірні відчуття свободи. Свободи, саме головне. Ще я вам скажу, що коли ми втрачаємо себе, ми ігноруємо ще дуже таке, знаєте, велике, потужне і класне, це Один в кожної людини є і наші таланти. Наші таланти, не помічаючи, да? Тому що в дитинстві взагалі казали, я думаю, ви знаєте таке переконання, що на таланті ти нічого на хліб собі не заробиш. Це насправді переконання, тому що в одної людини може бути дуже багато талантів, і монетизація кожного з них теж можлива, якщо ця людина бажає. Но головна задача талантів не в цьому. Головна задача талантів – це е, отримувати задоволення від життя і бути корисною іншим людям, або цій планеті, або іншим істотам, або природі і так далі. Ось таке завдання наших талантів. Кожен з нас має ці налаштування вже з народження, має ці таланти. Я коли роблю розбори по даті народження, я показую ваші налаштування, показую, з якими вродженими талантами ви сюди прийшли. І це дуже класно усвідомлювати, розуміти, тому що ви можете просто зараз спостерігати за собою, що ви легко дуже робите, от що вам дається легко. Я знаю, що ви можете думати, що ага, ну якщо мені це легко дається, це дасться легко всім. Насправді це так не працює. Насправді у вас є щось те унікальне, що дається вам легко, а остальним людям воно буде даватись важко. І в цьому є і різниця. І так можна виявляти свої таланти. Якщо, звісно, вам це складно, чекаю вас у себе і допоможу вам в цьому. Тому, якби, знаєте, що е, от ми склад, знаєте, ми як діаманти, у нас є грані, у нас є багато всього класного, не тільки погане, е, на чому ми звикли з вами фокусуватися і в собі е, в, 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 виймати ось це все погане, да, концентруватися, о, я то не так зробила, там не так сказала, там не так сіла, там поправилась, там е, не те з'їла, там дозволила собі якусь ем, слабкість і так далі. Далі. І от це от ми стоїмо, да, і йдемо якийсь свій шлях. І ви знаєте, мені дуже подобається ось такі відео, там, де показують от вже літніх людей, які десь на круїзах їздять, десь там на тачках класних катаються і так далі. І справа тут в іншому, справа не в заможності їхній, а в тому, що вони вже не заморачуються, і вони перестали до себе доколупуватись, перестали себе мучити тим, що я якась не така, чи я якийсь не такий, і просто на кінець таки почали жити. І скільки я раз чула, що саме в той період часу, коли вже так багато років, коли вже тіло не молоде і воно не здатне на такі моменти, коли в нас зараз, да, є змога, дуже сильно шкодують люди, що вони заморачувалися в свої сорок-тридцять років, да, і не жили все ж таки те життя, не фокусувались на собі, не кайфували від цього всього по-справжньому, да, не проявляли свої таланти, не бачили свою унікальність і так далі. Тому ось чому важливо вірити в свій шлях, йти цим шляхом і відкривати себе справжню, і все ж таки доходити до цього. Да?
Чому важливо? Важливо також, бо є в нас страхи, і, наприклад, є страхи перед змінами. Це теж дуже глибока, класна, потужна тема, яку би я хотіла теж підняти, можливо, в наступних відео я про неї би хотіла з вами поговорити. А зараз я би попросила вас просто написати коментарі, як вам ця тема взагалі відгукується, не відгукується, що ви відчуваєте, чи ви відчуваєте, що ви втратили десь в чомусь себе, чи, можливо, зараз якраз на шляху повернення до себе, да? Чи вибираєте ви себе в цьому житті, чи знаєте, як це робити, да? Чи м, взагалі розумієте, чому ви на цій землі, чи знайшли своє призначення. Дуже цікаво взагалі поділіться своїми враженнями. Я надіюсь, ця тема сьогодні для вас була корисна. І єдине, що кожному з вас я побажаю просто, будь ласка, дозволяйте собі жити. Дозволяйте собі жити, довіряйте цьому життю. Ідіть в свої страхи. Да? Я не про бездумний ризик, тому що у нас є влаштовані, вбудовані страхи, да, які нам потрібні, які захищають нас, які створені для безпеки, да? А є також страхи набуті. От ці набуті страхи – це насправді ті страхи, які вам мають нами використовуватися як інструментом для того, щоб досягати в житті всього того, чого ми хочемо. Тому нам бажаю вам, дозволяйте собі жити, визнавати себе. Знайте, що ваш шлях може бути не завжди зрозумілим, але він відкривається перед вами завжди, і головне по ньому йти, головне робити ці кроки. Бажаю вам бути сміливими і сказати собі, я можу не знати, що буде далі, а я, але я довіряю. Я довіряю і я знаю, що це всі мої дії приведуть мене до, до чогось справжнього, до того, що я насправді хочу. Так? Я бажаю вам завжди бачити ваше життя ширше, більше, глибше, да, масштабніше, бачити в собі свою унікальність, бачити в собі, відноситись до себе по-дружньому, да, більше турботливіше і так далі. Також ем, бажаю вам бачити ваш, м, ваше життя, жити своїми сценаріями, своїм життям, да? Не відповідати чиїсь очікуванням, не підлаштовуватись ні перед, ні під кого, да? А просто бачити, куди ви йдете, і довіряти собі. Бажаю вам, щоб ваші цілі завжди були вашими, щоб вони не були нав'язаними, да? Щоб люди, які вас вчили і щось сказали, наприклад, треба заробляти стільки, то треба мати таку-то посаду, треба там в цьому в періоді часу вже мати свою сім'ю і так далі. Не слухайте нікого, слухайте себе. Це дуже прекрасно. Я дуже бажаю кожному з вас знайти в собі справжню свободу. А справжня свобода – це жити в правді з собою, це відчувати себе. І це дуже класно. Класно, коли ти приходиш до цього усвідомлення, розуміння, до цього всього. Тому, якщо вас цікавить взагалі така тема, якщо такі теми, якщо вас цікавить такий формат, і взагалі, звісно, підписуйтесь, ставте ем, нагадування про те, коли вийде наступне відео. Я теж постараюсь зробити його таким цікавим для вас, корисним для вас. Якщо хочете більше, як кажуть, варитися в цьому всьому, у мене є безкоштовний телеграм-канал «Прокачай Духовність», ви можете підписатись туди, і там теж дуже багато є постів, відео, дуже багато різних тем, які я піднімаю, багато інформації, яка допоможе вам ось на цьому шляху повернення до себе. І, звісно, запрошую вас також на індивідуальні консультації, індивідуальні розбори. Підписуйтесь на мій інстаграм, посилання тут залишу. І щиро буду рада кожному новому, новій душі, яка прийде в цей простір, і де ми будемо разом з вами змінювати своє життя і повертатись до себе. І кожному з вас, хто додивився до кінця, щиро дякую за увагу. І обіймаю вас всіх. І пока-пока.